Всім добрий ранок. Сьогодні, е, коротше, сьогодні я не знаю, яким чином, але я, знаєте, виспалась. Коротше, виспалася і що? Андрій вже пішов на роботу, я вже включила прання. Думаю, так, типу, якщо я вже не хочу спати, я себе не буду заставляти далі спати, то, типу, ну, коротше, до чого я клоню? До того, що просто зараз я буду себе займати якимись справами, тим паче мені треба ще змонтувати відео і сьогодні озвучити. От, щоб ви подивилися, тому якось так. Я думаю, так, Аня, якщо ти вже прокинулася, все, типу, ти далі не лягаєш спати. От, помалюємо картину ми сьогодні. Я ж кажу, типу, час йде, якось, знаєте, типу, да, там можна заснути, там класно, виспатись, але не знаю, якщо я виспалась, якщо я організм відчуває, бо я не знаю, я виспалась, я сьогодні прокинулась раніше навіть за будильник. О, це для мене дуже-дуже рідко, але так прокинулася, себе відчула дуже класно, тако похвально. От, тому якось так. Я бажаю всім гарного, продуктивного дня. Вже повернусь, не знаю, чи буду, чи засніму процес, як я буду малювати картину, чи, можливо, як я буду готувати сніданочок. Я ще не знаю, але я до вас повернусь, тому чекайте.
Так, я вже поснідала. Коротше, в мене на сніданок сьогодні було таке, що я з дитинства любила, але уже коли я виросла, я почала дуже-дуже рідко це їсти. Не знаю, в мене якось трішки відвернуло. Я собі взяла печиво з маслом, ну, як сендвіч, типу, зробила. Щось типу такого. Боже, у нас на вулиці така погода, чесно, я не хочу нікуди йти, але я розумію, що треба. Ви бачите цю погоду, там дощ, там все капає. Типу, вчора був у нас сніг е, мокрий. Сьогодні дощ. Клас. Ой, треба займатися трішки прибиранням, порозкладати речі, бо це жесть. Ну, я не знаю, я, типу, не супер там, знаєте, така, щоб там от прибирати, там прям, щоб все було правильно, але ж, знаєте, ну, в принципі, мені не сильно подобається, коли я бачу цей безпорядок, типу, ну, таке собі, не сильно це класно і круто. А сьогодні вже буду монтувати відео, якраз прийду, буду монтувати його, бо його ще треба озвучити. От, тому, коротше, якось, якось так.
Тому, так. Я зараз вас поставлю на свій міні-штатив. Коротше, я хочу, ну не знаю, напевно, закажу на Тему такий штатив, який можна ставити. Бо в мене, типу, є ось, але я цю лампу штативом зняла зі свого... Боже, де він? Боже. Ось цього штатива. Ну, типу, ви розумієте, а, ну, в принципі, мені потрібен штатив, типу, немає такого, що мені не треба ніяке, ні, мені треба, тому це є мінус такий великий. Тому якось так. Тому приємного вам перегляду, подивитися, як я зараз буду застеляти ліжко, складати речі. От, да. Потім треба зібрати іграшки карамелькині, бо вона всі повитягувала просто. Ну, коротше. І ще піти, ну, мені треба тільки в зоомагазин, тому піду тільки в зоомагазин, щоб взяти корму. А, карамельки я не знаю. Подивлюся, можливо, візьму або одну, або дві консерви. От, щоб у неї було в запасі. А я ж її хочу перевести на корм. Ну як? Не те, що я хочу, а я бачу, що їй, який в неї зараз, не подобається. Клуб «Чотири лапи», вона його не їсть прям супер з якоюсь охотою. Коротше, типу, ну не знаю, вона якась така, не сильно їй зайшов він. І я ж хочу її перевести. От, і я хочу попробувати дати їй вологий корм, вже не Kitekat, не Фріскіс, а Оптіміл, коротше. От, я хочу для початку купити одну пачечку, я подивлюся, якщо тут дешевше, да, я візьму одну пачечку, подивлюся, просто щоб спробувати. От. Тому, да. Якось так. Можливо, хтось мене буде засуджувати, але просто я завжди переживаю, щоб моїм тваринкам було смачно, щоб вони ні в чому не нуждалися, да, типу, щоб вони все, ну, типу, Шустрого я знаю його вже, <clears throat> да, те, що він любить, який корм йому подобається, в принципі, з яким складом. <clears throat> А в карамельки це все важче. Хоча у мене були скільки були котів, то такого не було таких проблем, щоб ми підбирали якось корм і так далі. Але тут, ну, так вийшло, типу, що треба підбирати, і, да, це трішки б'є по фінансам, що треба підбирати. А, але ж, блін, ну, вона не винна в цьому, не винна. От, і я, коротше, вирішила, що е, у мене є паштет е, від гурме, він до двадцять шостого року, якраз карамельки буде рік, тому е, я поки його залишаю, поки ще не відвожу до мами, а інші там, що в мене залишалися корма, то я їй е, привезу І ми віддамо неї тобі котики. Типу, бо ніхто не хоче купувати, і якби, знаєте, і зроблю добру справу, тому чого б і ні, чого б не допомогти мамі, це, типу, не як на мій взгляд, це класно, це круто, що я можу їй допомогти цим. А, от, е, тому якось так. Тому приємного перегляду.
Сьогодні, ну як, <laughs> типу, ще не повністю купили, ну, коротше, замовили костюм медичний. І я зараз його відправляю, але, типу, оплата буде вже при е, отриманні. От, тому зараз я трішки покладу, треба запакувати посилочку і е, піти відправити. Подивимося, як я, чи я одразу піду відправляти, чи, можливо, спочатку піду там по своїм справам. Подивимось. Так. Да. Стараюсь упаковувати, знаєте, ну так, типу, на совість. І зараз хочу, коротше, я не знаю, це колись я була ще, може, в Запоріжжі, коротше, в чому була проблема? Коли я прийшла, я не пам'ятаю, щось я відправляла на пошту, на Укр, саме Укр. Ну і, коротше, вийшло як? Мені каже, хто там на почті, що це, типу, треба, щоб було воно, типу, було тільки обмотане посилка, або це в коробці, або в чомусь, типу, щось чорне, коротше. Я про це не знала, тому я зараз всі посилочки свої упаковую. Я купила в Аврорі. Ну і ладно. Купила в Аврорі ось такі пакети звичайні і в чорний сміттєвий пакет.
Типу, ніхто ще, як то кажуть, не жалівся. Просто, знаєте, якщо б це був якийсь бізнес, то ще там, да. А так, це просто, типу, мої речі. І я просто ось так складаю, воно ж все чистесеньке, все, типу, не якесь воно там запацькане, замурзане, ну, коротше. І потім просто е, в харчову плівочку, і харчовою плівочкою це все обматуємо зараз, обмотаємо. І все. Я понесу відправляти. Коротше, ще те ж, господи, як же важко. Я не знаю, що приготувати. Ну як, я, напевно, сьогодні приготую олів'є. Я просто реально я не знаю, що готувати. Ще я розумію, що це, типу, ну, і треба ж ем, і Андрію ж на роботу. Типу, це ж не так, що там я тільки собі, да? Тут трішечки складновато. Так, зараз ще зробимо моток. І все, є. Запакували. Накладна вже у нас створена, ну, коротше. Фух, я зараз піду вмиюся. От, і буду е, підфарбую, ну, як завжди, в принципі, боже. Е, брівки, вії, ну таке. Тому я вже до вас повернусь, коли вже буду на вулиці, або прийду з дому і покажу, що ж я купила. Хоч нічого такого, я просто <laughs> куплю корм, але все ж таки вийду до вас, розповім, що, як і так далі. Тому чекайте.
І так, я вже прийшла. Нічого вам не записувала на вулиці, бо на вулиці жесть, у нас там дощ, мокро, ну коротше. Тому, думаю, не буду я е, записувати, бо це буде поганий звук, ну коротше, типу таке собі. Відправила посилочку. Що я купила? Е, ось такий е, корм. Я не знаю, можливо, хтось там бере якісь там е, кращі корма. Але у мене кролик приймає цю фієсту, потім лоревіт, вроді би, начебто так. Ну, коротше, у нас в магазині був такий, і я хочу на розетці, я додавала собі в кошик, типу, щоб замовити там, ну, коротше, оптом. Типу, там, ну, бо він з'їдає швидко. Я взяла дві пачечки, у нас вони по вісімдесят шість гривень. Бо я розуміла, що це швидко роз'їдеться. І далі я зайшла в А Т Б. Е, знаєте, я, чесно кажучи, буваю в шоці з цін і буваю в шоці з того, що ти заходиш по е, ті продукти, які там, да, от ти, ну, типа, Саме найчастіше їсиш. Е, можливо, зараз хтось мені буде ще писати, або, можливо, говорити про те, що от, типу, ну, можна, наприклад, там пельмені, там і інші, там, дешевші, там, масло також. Е, я розумію, але е, якби я хочу е, насолоджуватися їжею, а не, знаєте, просто тупо її їсти, бо треба. Ну, типу, я не можу так їсти, це не, не про мене. Тому я якось так <laughs> на це реагую. Я взяла хлібчик. У нас хлібчик швидко розходиться. Далі було у нас по акції тульчинка. Мені вона подобається, як, наприклад, можна отаке на печиво намазую, так і додати там в пюре, в макарони. Ну, коротше, класно. Типу, бо раніше ми, ми е, купляли маргарин олкомовський смачний і е, е, окремо масло. Це було не раціонально, не класно. І в мене була задача знайти те, що буде схоже і на те, і на те. І буде, типу, і по ціні нормально. Тому ось так знайшла. Далі у нас закінчився кетчуп, я взяла кетчуп, взяла майонез, він був також по акції. Далі я взяла, по цінам я не пам'ятаю, десь в мене лежить в сумці чек. Далі, ось взяла пельмені. Тут сімсот грам, вони з куркою, по акції, три ведмеді, повинні бути смачні, бо я люблю тільки з куркою, або, наприклад, якщо це курка свинина, ну ніяк не яловичина свинина, не телятина свинина, ну коротше. І наостанок я взяла сардельки. Я взяла сардельки, бо хочу зробити сьогодні, ну, ем, взагалі я не з них буду робити, я їх на потім залишу. А, у мене є сосі, там сосиски і є ковбаса варенка. Я хочу зробити сьогодні олів'є, не знаю, чомусь мені так захотілося. У нас там є огірочки солоненькі, тому, думаю, зроблю. Горошок є, ну, коротше, яйця є, <laughs> картопля є. От, тому якось так. Да. Сходила, прогулялася, відправила посилочку, буду чекати, сподіваюся, що товар підійде, тому що, ну, для мене це важливо, щоб товар підійшов, да, і щоб, типу, е, ну, не знаю, мені здається, це класно, да, і у мене менше речей стає, мені стає трішечки легше жити. От, також сьогодні була на почті і там додатково упаковували в такі пакети. І я так, знаєте, задумала, що е, я, напевно, зайду, подивлюся на розетці, е, чи є е, оці, знаєте, такі, щоб упаковувати посилки, але щоб там не було там ні логотипа, ні Укрпошти, ні нової, просто щоб можна було упакувати, вони наклеїли свою, свій стікер. Бо, знаєте, типу, упаковувати, як я упаковую, типу, я зараз більше витрачаю, да, я купила ці крафт-пакети, плівка, сміттєвий пакет, ну, тобто ви розумієте, як би, ну, а тут просто поклав, заклеїв, клас, супер.
От. Ну, подивимось. Якщо буде, то, звісно, я закажу. Небагато, але замовлю, щоб було, тому що коли-неколи в мене замовляють речі, і я відправляю це, і, ну, як ви знаєте, типу, ну, треба щось запаковувати. Тому якось так. Зараз чим я буду займатися? Я прання я на відео якраз склала, але його треба, треба, тепер треба розкласти. Ну і потім піду, буду варити яйця, варити картоплю, все підготовлювати на олів'єшечку. От, також треба зараз пообідати, звісно же. От, пообідаю. І що? І, в принципі, потім буду малювати картину, тому я до вас вже вийду пізніше, можливо, вже ввечері, розповім, що ж у мене відбулося на цей період. От, або, можливо, і раніше вийду, не знаю, тому не буду вам обіцяти. От, тому всім гарного дня, ну а я повернусь пізніше.